Добрий день, зі святами вас, і хочу по такій традиції невеличкій запустити конкурс на своєму YouTube-каналі для тих, хто є постійними моїми глядачами, підписниками. Я приготувала невеличкий подаруночок. Я б дуже була рада тому, щоб ви написали, що саме ви хочете бачити на моєму каналі, як його трошки модернізувати, оптимізувати, покращити. І також основні умови – це, знову ж таки, лайкнути це відео, ну, написати відповідь на це питання. Можливо, щось ви хочете ще написати, то обов'язково пишіть, я буду рада цьому. Також необхідно, знову ж таки, бути підписаним на цьому каналі і щоб ваші підписки були відкритими. Оскільки попередні рази були такі моменти, що я використовувала рандомайзер, перевіряла потім підписки дівчат в своєму YouTube-каналі, і я не могла зрозуміти, чи ця підписка є активною, бо ваші підписки були приховані. Тому перевірте, будь ласка, це налаштування в своєму аккаунті, для того, щоб потім я мала право вам саме відправити цей подаруночок. Він не сильно великий, але для дівчат якраз те, що треба. Є догляд за обличчям, за волоссям, за тілом також. Обов'язково вкладу якийсь смаколик невеличкий, і також я надішлю це за власний кошт Укрпоштою або Новою поштою, як вам буде зручно. Тому очікую на ваші коментарі. Ще раз вас зі святами, тримаємося і все буде Україна. Па-па!